Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами виконуємо стрибкові вправи для розвитку швидкісно-силових якостей. Але перед виконанням обов'язково необхідно зробити розминку. І пам'ятаємо про своє самопочуття. Якщо вам стало зле або ви втомилися, походіть, дихальні вправи зробіть і знову приступаємо до виконання. Так, і перша вправа – стрибки на одній нозі. Стрибки робимо по десять разів. десять разів на правій, десять разів на лівій, а потім обома. Починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Обома. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Походили, відновили дихання. Молодці. І ще раз. Молодці. А зараз стрибки з поворотом на дев'яносто градусів. Розпочинаємо праворуч. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Ліворуч. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. А тепер на сто вісімдесят градусів. Починай праворуч. Раз, два, ще. Раз, два. І ліворуч. Раз, два. Раз, два. Молодці. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Наступна вправа. Можна використати мотузку, пояс або скакалку. Покласти на підлогу. Стрибки обома ногами вперед та назад по десять разів. Починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Походили. Вдих, видих. Ще раз вдих, Видих. Тепер стали боком. Стрибки в сторони обома ногами. Починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. А тепер права через е, пояс або мотузку, скакалку, скотч. Поперемінні стрибки. Десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих, видих. І вдих, видих. А тепер стрибки з просуванням вперед. Для цього ось вертикальна лінія. Обома ногами. Починай. Раз, два, три. І повертаємось. Раз, два, три. Молодці. Стали перед лінією. Вперед, назад, з просуванням вперед. І назад. Молодці. Вдих, видих. І вдих, видих. Наступна вправа – стрибки по купинах. Уявимо, що збоку від лінії у нас знаходяться немов островки, купини, і ми намагаємось однією ногою на них стати. Спробуємо. Оп, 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 оп. І повертаємось. Оп, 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 оп. Молодці. Наступна вправа – стрибки через перешкоди. Візьмемо кубики або іграшки, будь-що. Так. Обома ногами стрибаємо. Перестрибуємо через перешкоди. І повертаємось. Молодці. А тепер перешагуємо однією ногою, перестрибуємо.
Оп. Молодці. І повертаємось. Молодці. Так, наступна вправа. Стрибки обома ногами. Так, зберемо перешкоди наші. Обома ногами е, вперед. Оп. Оп. І повертаємося. Оп. Оп. Молодці. А тепер переходимо до контрольного завдання, але відновимо дихання та пульс, сили перед контрольним завданням. Молодці. Так, стрибки у довжину з місця. Для цього нам необхідно зробити декілька вправ. Перша. Руки заводимо назад, махи руками, які нам знадобляться під час стрибків. Руки назад. Виносимо вперед і на носки стали. Присіли, назад, оп, і на носки. Ще раз. Оп. Молодці. А тепер спробуємо зробити стрибки з руками. Але не намагаємось зараз якнайдалі стрибнути. Спробуємо просто зробити е, вправу з руками. Оп, оп, оп. І повертаємось. Оп, оп. Молодці. Вдих, видих. А тепер а, виконуємо контрольне завдання. Необхідно поставити ноги нарізно на ширині плеч перед лінією. Трохи присіли, руки завели назад. І стрибаємо вперед якнайдалі, у довжину. Але коли приземляємось, ноги повинні немов приклеїтись до підлоги. Показую. Раз. Оп. Стали. Ще раз. Присіли. Руки назад. І випригуємо. Оп. Молодці. Які бувають е, помилки? Коли ми заступаємо або ось так робимо. Коли приземляємось, приземлились і ось так. Це помилка. І якщо ми стрибнули ось так або ось так, це теж є помилка. Ще раз покажу, як правильно.
Присіли, замах, оп, стали. І поглянули, який же в нас результат. Можна виміряти лінійкою. Займайтесь фізичною культурою та будьте здорові. Бережіть себе та своїх рідних.